У Коломийському лісгоспі новий очільник. Тепер обов'язки керівника державного підприємства «Коломийське лісове господарство» виконує Василь Федюк. Він до цього вже працював на підприємстві, а з початком повномасштабного вторгнення Росії пішов добровольцем у Збройні сили України. Зараз демобілізований і має багато планів, які планує зреалізувати на новій посаді.
З 98-го року я був прийнятий в Коломийське ДП «Лісове господарство» сортувальником деревини. Через деякий час, через 5 років майстер зміни, потім технологічним керівником нижнього складу. Після того, коли почалася військова агресія, добровольцем пішов і по сімейних обставинах був демобілізований. На даний час виконую обов'язки директора Коломийського лісового господарства. Ми займаємося лісовитворчими роботами, зараз буде посадка, відновлюємо розсадники, займаємося переробкою деревини. Нам дали дозвіл на переробку деревини пиломатеріалів необрізних. Плануємо запустити пелетне виробництво і брикетне виробництво, щоб з лісу забрати оці всі недоруби, оце всі порубочні рештки, що валяється і гниє. Будемо це все забирати, рубільними машинами переробляти.